Історико-краєзнавчий музей був заснований у 1988 році. Нині у архіві музею зібрані усі матеріали із життя сельчан, починаючи із прадавніх часів і до сьогодення.
Є прекрасна кімната героїки війни, є кімната «Минуле нашого краю» і льон від насінини до золотої нитки.
Краєзнавчий музей відвідують не лише українці, а й гості з Росії, Білорусі, Польщі. Родичі шукають своїх предків, які загинули під час Великої вітчизняної війни, і знаходять факти у книзі пам'яті про загиблих земляків, яка знаходиться в історико-краєзнавчому музеї.
Дві сестри, вони не знали про своє існування, і ось саме завдяки матеріалам, які зібрані в нашому музеї, вони знайшли своє коріння і свою сім'ю.
За ініціативи народного депутата України Віталія Журавського була підписана угода про співпрацю між історико-краєзнавчим музеєм села Рижани та Національним музеєм міста Києва.
Я переконаний, що в результаті музей історії села Рижани підніметься на новий щабель, на новий рівень. І ті набутки, які є в музеї історії міста Києва, стануть набутками жителів села Рижани, і ми зможемо розвивати цей музей.
Вже найближчим часом у музеї села Рижани планується відкрити гурток, в якому проводитимуться майстер-класи з виготовлення льняних рушників та навчатимуть вишивати сорочки.